Федоров. Окей. Є таке діло. І терен цвіте. Нові ліповість. Ой, вона в не дуже гарному стані. Тут сторінки Да. Перші три сторінки отакі. Але далі наче норм. Ну так. Да. Ну, скільки така може коштувати? Гривень 10, да? Дякую за сміття. Отак от, так, друзі, така розпаковка. Ну, я показую все, як є. А я показую, ну, типу, як міг би це розпакувати і просто не викладати, і просто відзняти щось інше і вже тоді його змонтувати і викласти вам. Але. Показувати тільки успішні розпаковки, де знаходиш постійно щось нове, круте, дороге. А це, мабуть, неправильно, тому що перш за все комусь із вас захочеться купити. І коли ви купите, і вам буде ось так: от попадатися купа книг і взуття, непотрібного взуття. Ви скажете, що щось тут не те. Тому я показую все, як є, і буду дуже вдячним, якщо ви підтримаєте і цей контент своїм пальцем вгору та, звісно ж таки, коментарем. Всім дякую, до зустрічі.